Уже майже півстоліття двадцятого липня у світі відзначають День шахів. Назва гри походить з персидського «шахмат» – «володар помер». Батьківщиною шахів є Індія. Там у п'ятому столітті з'явилася попередниця шахів – гра чатуранга. На Русі шахи з'явилися приблизно у дев'ятому-десятому столітті. З тих пір гра набула величезної популярності. Вважається, що в неї грають інтелектуально високорозвинені люди. Класичні шахи – це настільна гра, яка грається на шістдесяти чотирьох клітинках спеціальної дошки. У грі є тридцять дві фігури, по шістнадцять білих і чорних. Для поєдинку в шахи потрібно два гравці. Кожен з них намагається поставити мат королю опонента.
Шахи – це одна з найдревніших ігор і, і, і гра, яка іноді деякі навіть філософи вважали її не грою, а філософією. Філософія, філософія мислення, філософія перемоги, філософія побудови певних процесів таким чином, щоб досягти бажаного результату. Тому для мене шахи – це одна з наймудріших ігор, і це вид спорту, який, на мою особисту думку, дозволяє людині або людям свої спортивні навики дуже ефективно використовувати в житті.
Вперше почали відзначати Міжнародний день шахів у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, встановлене за рішенням ФІДЕ – Всесвітньої шахової федерації. Рівненщина на шаховій мапі займає вагому позицію. З кожним роком міська та обласна федерації намагаються розвивати та популяризувати цю гру.
Якщо говорити про те, що сьогодні таке свято, Міжнародний день шахів, то я хочу зауважити, що наше місто Рівне, воно позитивно виділяється в Україні як місто, в якому популяризують і займаються шахами. Ну, щоб ви розуміли, що це не пусті слова, навіть два віце-президента Федерації шахів України – це рівняни. Більше того, Рівне було першим містом в Україні, яке запровадило урок шахів. Рівне було одним з перших міст, яке запровадило шахові класи. Рівне було одним з перших міст, куди приїжджали відомі гросмейстери для того, щоб відкривати наші місцеві турніри.
Зараз у місті Рівному функціонує один великий шаховий клуб, який, за словами Сергія Паладійчука, один з кращих шахових клубів Західної України. Також зазначає, що є у планах відкрити ще один професійний клуб.
Я хотів би ще відновити шаховий клуб, який колись був традиційним в місті Рівному, це на вулиці Поштовій. Я думаю, що якщо все буде нормально, якщо не буде в державі катаклізмів, ми не, ну, я думаю, що, можливо, за рік, за півтора ще відновимо ще, і в Рівному буде два шахових клуба. Ми, можливо, зробимо один спеціалізації більш для дорослих, другий для дітей. Але я би хотів би, щоб в Рівному шахи стали не просто грою, якою захоплюються люди.
Міжнародний день шахів є дійсно загальнопланетарним святом, оскільки в шахи грають практично скрізь. У багатьох містах засновуються шахові клуби, в яких збираються справжні шанувальники цієї стародавньої гри. Віктор Терещук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.